двадцять п'ятого жовтня тисяча дев'ятсот двадцять першого року розпочався другий зимовий похід загонів армії У Ен Ер, який мав об'єднати селянський протестний рух та підняти загальне антибільшовицьке повстання, щоби відновити державність. За призначенням Петлюри повстанням командував Юрій Тютюнник. Повстанську армію поділили на три групи – Волинська, Подільська та Бесарабська. Ідея була така: Бесарабська група мала відволікати совєти на півдні, Подільська, відтягуючи на себе певну увагу противника, згодом мусила з'єднатися з головною – Волинською, що через Волинь прямувала б на Київ. Та Бесарабська група не змогла виконати покладені на неї функції, згодом зазнала поразки і Подільська. Ударна Волинська група вела бої у листопаді. сімнадцятого листопада групу розбили, а наприкінці місяця триста шістдесят полонених бійців Волинської групи розстріляли на Житомирщині. Другий зимовий похід став останньою спробою армії У Ен Ер відновити державність і фактично завершив українську революцію тисяча дев'ятсот сімнадцятого – тисяча дев'ятсот двадцять першого років.